Норвегія змінила умови надання притулку для українських біженців. Тепер заявки від жителів західних областей України, таких як Львівська, Волинська, Івано-Франківська, Тернопільська, Рівненська, Закарпатська, розглядатимуть в індивідуальному порядку. Норвезька влада вважає ці регіони безпечними, оскільки вони розташовані недалеко від лінії фронту. Міністр юстиції Норвегії Емілія Енгер Мель пояснила, що країна вже прийняла близько 85 тисяч українців, що створює навантаження на інфраструктуру, зокрема охорону здоров'я та освіту. Крім того, Мель зазначила збільшення кількості чоловіків призовного віку серед біженців, тоді як Україна продовжує мобілізацію для захисту України. З початку війни Норвегія надала притулок усім українцям, але поступово посилила правила. У серпні було скорочено допомогу для тих, хто самостійно організовує своє проживання, а також припинено покриття витрат на утримання домашніх тварин у центрах для біженців.